Ну що, всім салют, вікінги, думаю, об'ясняти, що ми сьогодні качати не буду. Давайте почнемо з такого, щоб можна було накачатись без залу, в домашніх умовах. Дивіться, баклажка, гантеля. В моєму випадку буде гантеля. Сказати чесно, баклажкою мені легше, бо нічого мені не б'ється тут. Я собі баклажку взяв. Так, дивіться далі. Багато хто цей спосіб не використовує, тому що його болять локті. Мене теж болять. Я одіваю ось такі напульсники, я не знаю, як це назвати, типу бінтів. І дивіться, ми закидаємо за голову. Не так близько, щоб нас гантеля давила, чуть далі. І ось такий хват ми взяли ось так. І ми можемо тут, щоб наші локті дивились в бік, або щоб наші локті дивились ось так, зжаті до нас. Це ви вже повинні по собі дивитись і так, і так, і щоб ви побачите, як вам удобніше, як ви відчуваєте. Тому що ми всі люди так-то одинакові, але по суті ні. І пішли, піднімаємо, зжимаємо в кінці і опускаємо. Я вам кажу, це можна непогано так забитись. Тому йдемо до наступного. Так, що у нас по підходам, забув сказати. Підходи, як обично, як я кажу в всіх відосах, підлаштовуйтесь під себе. Я не можу вам сказати, що ось там два підходи там по 15, все буде чудово. Я не можу, тому що я не знаю ваш максимум, я не знаю ваше тіло, може ваше з локтями і вам не можна там велику вагу піднімати. Тому я вам не скажу, яка вага, наскільки. Ви вже повинні це відчувати по собі. Якщо вам йде легко, докидайте вагу. Так, дивіться, далі у нас по плану йдуть наші алмазні отжимання. Думаю, показувати як не буду, тому що хто не знає, у мене є відоси, дивитесь, там все буде показано. Алмазні дуже легше. Обичний хват не віджимання, алмазні ось так. Локті зжаті до вас. І так само вижимаємо. Чудово можна забити м'язи, чудово можна забити. І не забувайте в кінці постійно, де би ви не виконували, що би ви не виконували, коли ви піднімаєтесь, зжимати. Чим більше ви зжимаєте, тим більше м'яз понімає, що тут зараз буде плотний кач і йому треба ставати більшим. Так, ідеально у нас йде вже ось на такому. У мене нема спеціальних цих, щоб одіти. Я використовую ось таку, не знаю, це типу тягнути, займатися теж було вдома. Ми її одіваємо. І тут дивіться, тут у нас чим повише ми візьмемо, ми взяли, от наша позиція. Ми опускаємо і дивіться на мої кулаки. Ми в кінці ось так вижимаємо. І Чим це можна замінити? Чим це можна замінити? <laughs> Я навіть не знаю, якщо чесно. Якщо замість цього, чим це можна замінити. Надо буде подивитись, тому що у мене цього не було, у мене чисто йшло алмазні і за голови. А ось чим це замінити? О, ви так мені задали питання, що я не чекав таке питання. Хоча я сам собі його задав. Мені самому цікаво, чим ще можна замінити, щоб було так ефективно. Ну, понятно, що неможливо, щоб займатися вдома і щоб йшло все так ефективно, як в залі. Тому що в залі є спеціальні ось такі штуки, які спеціально попадають іменно в той м'яз, де попасти, іменно в ту точку, де попасти в домашніх умовах, займаюсь дуже важко. Це дуже важко, це ще не знаю. Навіть є такі точки, що в домашніх умовах ти не зможеш попасти в них, щоб так чудово качнути. Тому йдемо далі. Так само може бути у вас баклажка, штанга, сумка, де ви накидали камні, неважливо. Ми стали, одна нога. Лавки немає, окей, стільчики. У мене не було лавки, я займався на стільчиках. Думаю, стільчики вже всіх вдома є. Там пеньок, <laughs> не знаю, хоч що. Стали. Ставимось так. І ось наша позиція. Ми стоїмо. Локоть зжатий до себе, до тіла, ось так згинаємо чуть-чуть. І жмемо. Дивіться уважно, щоб у вас ось тут ваше зап'ястя не ходило ось так. Воно постійно повинно бути в одному цьому. І як я вже казав, саме важливе це в кінці дожимати. Навіть час я кинув гантелю, я дожимаю і вона вже в мене по чуть забивається. Тому ось так. Якщо ви хочете почати займатися, або ви думаєте займатися, і думаєте з чого, дивіться мої відоси, для початку вам цього хватить з голови. Якщо ви, не знаю, не хочете виступати там десь на Олімпії, або чисто для себе побудувати естетичне тіло, вітаю вас у мене на каналі.